А робота в малярці кипить повним ходом. Хлопці зараз займаються. У нас вже є підготовлена ось така красуня. Це Tesla Model Y. Дивіться, така чорна на чорному. Ну, у неї просто бездоганний крутий вид. Як вам подобається, скажіть, будь ласка. Як бачите, Tesla у нас дуже багато в роботі, тобто ще одна є. Але скоро ця тенденція буде вже падати, тому що з двадцять шостого року, як вводиться розмитнення, їх надзвичайно багато вже так купувати не будуть, тому що підніметься ціна, і це буде зрозуміло і логічно, хоч автомобіль просто суперовий. B M W п'ятірочка у нас також в роботі, і зараз хлопці її готують до фарбування. Як бачите, тут у нас викладено дуже багато запчастин, де хлопці роблять підготовку до фарбування і доводять їх до ідеально рівного стану, щоб їх геометричні форми були точно такими, як задумав завод-виробник, без горбочків і без ямочок. Якщо в автомобіля є ремонтований кузов і в цій частині кузова потрібно прокласти герметики, наприклад, ви купуєте авто на ринку Б У автомобілів, ви ніколи не будете розбирати ось так задню частину, чи там підлогу, чи ще щось, щоб перевірити, чи прокладені герметики. А якщо цього не зробити, то сюди ось ці щілини, бачите, де ще це не зроблено, буде з часом з експлуатації попадати волога і пісок. І просто-напросто воно згниє і скоризує. І щоб цього не було, хлопці роблять це все герметизацію, виготовлюють, фарбують, і тоді таким чином наші клієнти отримують краще авто для себе. Хочу нагадати, коли ви замовляєте авто з США з нами, ви отримуєте гарантію по акту виконаних робіт один рік, ви отримуєте гарантію на геометрію кузова, ви отримуєте гарантію на лакофарбове покриття, ви отримуєте гарантію на те, що у вас рівно підготовлений автомобіль з оригінальним автомобільним кріпленням. Тому наші клієнти отримують краще авто для себе.